Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Покажу свої знахідки з магазинів секонду, що я бачила останнім часом, що мені сподобалося та що я купила для свого інстаграм-магазинчику. Ця сукня мені дуже сподобалася, вона сукня Максі. Мені сподобалися ось ці пряжечки. Вони в камінчиках із золотим таким нанесенням. По огляду стан був доволі непоганий. Я зачарувалася цією сукнею, коли я побачила бренд, але я засумнівалася, це Скада, але я не впевнена, що це оригінал. Можливо, хто по бірочках, по відео зрозуміє, підкаже мені, можливо, я упустила свою найкращу із найкращих знахідок. До речі, бірочки, вони не співпадали зі складом, що верхня, що нижня. Можливо, мені так здалося, тому що я ще дуже спішила, мені потрібно було ще по справах, і інтернету в цьому магазині не було, тому що це підвальне приміщення, ловить дуже погано. Я її дуже довго роздивлялася, але ж вирішила все ж таки не купувати, залишила. Сподіваюся, що вона знайшла свого власника. Це наступний магазин секонду, це був завіз. Покажу свої знахідки з цього магазину. Був ось такий кашеміровий светрик в розмірі М, червоний, але камера, як завжди, передає червоний колір дуже насиченим. Насправді він був не такий червоний. Я його залишила, так як мені здалося, що кашемір уже трішки збитий. Не брала до примірочної, залишила відразу. Ще покажу ось таку сорочку від Росана Діва. Це Італія, вона в ідеальному стані. На жаль, бірка зі складом зрізана, але я впевнена, що це котон, можливо, трішки чогось там іншого, так як він трішечки тянеться. Брала з собою до примірочної, покажу, як на мені виглядає.
Блуза прим'ята, але я її купила, вона в мене буде на шафі або в інстаграмі. Ще мені сподобалася ось така блуза від Guess. Вона з полієстра, але підкорили мене ці смужки. Ця квіточка збоку, розмір L, стан ідеальний. Мені здається, що її зовсім не носили, недоліків я не знайшла. Це оригінал на зріст, ну, 1,70 м. Вона, звичайно, на мене в об'ємі завелика, але ж я її приміряла вдома, коли привела її до ладу. Також вона в мене є в інстаграмі. Кому цікаво, переходьте, підписуйтеся, залишайте відгуки під відео, запрошую до себе на сторінку в інстаграм. Ще була ось така сорочка. Мені дуже сподобалася, вона у вінтажному стилі, мені невідомий цей бренд. Вона не зовсім біла, вона така ближче до молочного, шампань, але я її не взяла, але брала її до примірочної. Ще покажу ось таке болеро, склад шикарний, колір такий пудрово-рожевий. Знайшла недоліки, відразу повісила назад, залишила, не купувала. Ще мені сподобалася наступна річ, вона шовкова, це сукня. Дуже класна річ на літо, я її взяла до примірочної, це розмір 40. Вона на мене сіла непогано, але я думаю, що вона повинна бути трішки вільнішою. Побачите, як вона виглядає в примірці. Вже забігаю наперед, я її все ж таки думала купувати, вона така цікава, з геометричними такими колами. Нашла на ній недоліки, ну, вирішила її залишити. Ще я взяла до примірочної ось таку футболку. Мені дуже сподобався колір. Бренд, якщо це оригінал, він не дуже бюджетний такий, але бірка зі складом зрізана. Стан ідеальний. Ще мені сподобалася така футболка Том і Джері, мультяшна така футболка в розмірі XL. Стан ідеальний, вона нова, там навіть наліпочки присутні, контрольний код, це котон. Ну, класно буде з джинсами, з шортами, піджак, ну, взагалі, дуже класна річ на літо. А тепер переміщаємося до примірочної. Так виглядає ця сорочка у вінтажному стилі на мені. Мені сподобалися рукава, мені сподобався стиль, але для мене вона велика. Я знайшла деякі недоліки, через колір я вирішила її не купувати, там деякі такі риженькі були плямки, а також саме мереживо начебто трішки було пошкоджене, залишила. Наступна блуза це від Guess, я приміряю її на себе, видно, що вона також на мене велика, а на свій розмір вона сяде дуже гарно. На таку дівчину з гарним об'ємом грудей. Думаю, буде гарно, ідеально, можна її також заправити у брюки, можна так носити, мені здається, буде дуже непогано. Наступна блуза це Італія. Мені сподобався сам рукав 3/4, непогано також вона виглядає, просто класична. Так, вона зім'ята, буде вона приведена до ладу. Запрошую вас на свою сторінку в інстаграм, підписуйтеся, не пропустіть нові речі на моїй сторінці. А ще показую на собі цю сукню, яку я не взяла, були недоліки. Наступна ось така футболка, мені сподобався колір, навіть цей нанесений, нашитий малюночок, дуже класно. А наступна футболка це з принтом Tom and Jerry, повторюся, буде класно з джинсами, просто так, шортами, непогано сидить, до речі, нова. Ще я бачила ось такі лодочки від Christian Louboutin. Я не впевнена, що це оригінал. Підкажіть мені, будь ласка, хто може знає, можливо, пропустила я таку класну знахідку, але це 43-й розмір. Мені дуже сподобався цей градієнт від класичного червоного до чорного, і цей такий плавний перехід. Ну, вони просто шикарні, вони просто були вогонь.
Дякую всім, хто додивився відео до кінця. Ставте лайки, підписуйтеся, запрошую вас на сторінку в інстаграм та на шафу, та до нових зустрічей!